Вітаю вас всіх, друзі, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа.
Вітаємо, вітаємо.
От ми сьогодні багато чули Слово Боже, за що ми повинні молитися, що ми повинні казати в молитві, багато чули. Але погодьтеся, що для Господа важливо не тільки це, що, що ми говоримо під час богослужіння або коли там проповідуємо, а для Господа важливо, що ми говоримо в нашому повсякденному житті.
Амінь.
І я пропоную вам сьогодні порозмірковувати над такою темою, яку Господь поклав на серце, що чому і, або як наші слова збудовують нас самих, що ми кажемо. Тим більше Слово Боже каже, що для Господа важливо все, що ми робимо, не тільки, що ми робимо фізично руками, а й важливо те, що ми говоримо, і навіть те, що, про що ми думаємо. Господь все це бачить і знає.
Амінь.
І якщо ми повернемося до Слова Божого, бачите, як ми називаємо його, перш за все, Слово Боже. Слово це воно, про що каже, що слово треба говорити. Отже, завжди, коли ми щось хочемо або думаємо сказати, завжди повинні розмірковувати, що про це написано в Біблії. І тому давайте звернемося до Слова Божого і побачимо, чи дійсно це важливо те, що ми говоримо, не тільки під час проповіді, а й в нашому повсякденному житті. Тому давайте відкриємо таке місце Святого Письма, як Євангеліє від Матфія. Відкриємо дванадцяту главу і прочитаємо з зараз тридцять третього вірша. В цьому відривку, який ми зараз будемо читати, Господь дуже так, можна сказати, в чомусь жорстко говорить до фарисеїв. Він каже: треба мати добре дерево, щоб були добрі плоди. Та якщо у вас погане дерево, то й плоди будуть поганими, бо дерево впізнається по своїх плодах. Ви, як він каже, виплодки зміїні. От як, якщо на церкві хтось так сказав. Господь сказав це. Я не кажу, що ми повинні так до людей відноситися, але Господь наш, що був водимий Духом Святому, Святим, він знав, що це якраз було місце так сказати. І чому? Він пояснює, він не просто ображає людей, він пояснює, чому це. Як можете ви говорити добрі речі, самі лишаючись злими, бо з уст людських злітає те, чим переповнене серце. І тому, коли, знаєте, як кажуть в народі, сказав, ой, Проговорився. Це, знаєте, те, що було внутрі. Це не вилізло наружу щось таке інше. Значить, тим самим було наповнене серце. І воно саме проявляється в таких обставинах, коли людина в стресі, коли людина про щось волнується. От таке цікава історія, я прочитав, що от священник сидить в саду, чинить табуретку. Бачить там діти, так пильно спостерігають, він каже, що діти мої, хочете навчитися ремонтувати табуретку? Та ні, ми хочемо почути, що каже священник, коли попадає молотком по пальцю. От. І от в таких от випадках так само те, що є внутрі, вривається наружу. І один раз якось брат от по цьому е, свідчив один по, для цього випадку. Він якраз теж був пастором, працював ще столяром, і каже, от якось робить що там роботу, і як собі молотком по пальцю вріже, а всі навкруги віруючі зразу так замерли. І він каже, Господь царює. А каже, ви побачили би, він каже, в них яке розчарування було на їх обличчях. Ми думаємо, о, що скаже, а ми потім всі косточки поперемалюємо. Оце показує такі випадки, що у людини на самому внутрі живе. І в тридцять п'ятому вірші далі написано: добра людина винесе добро зі скарбниць свого серця, а людина зла винесе зло з глибин свого серця. Але кажу я вам, що в судний день люди мусять відповісти за кожне необачно сказане слово. За словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будете засуджені. Тому ми, я от зараз спеціально сказав, що важливо не тільки це, що ми кажемо, говоримо друг другу в зібранні, бо ми можемо в зібранні казатися такими богобоязненими, такими е, вічливими. Але коли ми приходимо додому, особливо коли ми думаємо, що ніхто нас не чує і не бачить, що тоді виходить? А Господь пильнує, каже, що за кожне необачне сказане слово, не тільки в зібранні, а й вдома, а й в спорах, але коли чимось роздратували. Написано, за словами своїми будете виправдані, за словами своїми будемо засуджені. Ведь ми, бо ж ми ж і спасені через свої слова. Коли ми своїми словами сказали: Господь Ісус Христос, ти наш Господь і Спаситель, війди в наші серця і стань нашим Господарем. Ми сказали своїми словами. Якщо б ми не сказали це, скільки б ми собі во щось не вірили, все рівно людина піде в ад, а не, а не, а не до Бога. Бо треба сказати, і з цього і починається наше християнське життя. І е, я хотів би показати такі два відривки з Святого Письма, два місця, що покажуть, як дійсно позитивно впливає, як збудовує на Слово Боже, і так само наші слова, і так само до чого можуть приводити негативні слова, слова прокляття в нашому житті. Давайте тоді перше, ну, почнемо з гарного, як то кажуть. Прочитаємо Євангеліє від Марка з п'ятої глави, з п'ятого розділу, З-, почнемо з двадцять п'ятого вірша. Це, е, відоме місце Святого Письма, там, де ми спостерігаємо зцілення жінки, котра страдала кровотечею. Е, трошки почитаємо, порозмірковуємо. двадцять п'ятий вірш. Серед, е, коли Ісус йшов через напо-, натовп, люди, написано, всі щільно, е, його тіснили, бо багато було дійсно людей. Серед них була жінка, яка вже дванадцять років страждала від кровотечі. Від багатьох лікарів вона натерпілася, вона витратила на лікування майже все, що мала, але ніякого полегшення не було, навпаки, ставало тільки гірше. Вона чула про Ісуса і тепер підійшла до нього в натовпі і торкнулася краю його плаща. Вона казала собі: якщо я доторкнуся хоча б до одягу, одягу, то одужаю. Цієї ж миті кровотеча припинилася, жінка відчула в тілі своєму, що хвороба її залишила. Але Ісус одразу відчув, що сила вийшла з нього. Він озирнувся до натовпу і запитав, хто торкнувся мого одягу? Учні відказали йому: ти бачиш, який натовп зусібіч напирає на тебе, і ти запитуєш, хто доторкну-, доторкнувся до мене. Та Ісус і далі вдивлявся, хто це зробив. Тоді жінка перелякалася, бо знала, що сталося з нею, підійшла до нього, впавши до лілиць, розповіла йому всю правду. Тоді він промовив: дочко, віра твоя зцілила тебе, іди з миром, і більше ти не будеш страждати від своєї хвороби. Якщо ми побач-, е, будемо розмірковувати і вивчати це місце Святого Письма, ми звернемо увагу, що коли йшов Ісус, до нього доторкалося багато людей. Я думаю, що там немало було і хворих людей, і котрі, е, страждали, ну, бажали від Господа мати інше вир-, вирішення якісь інших питань. Але ми бачимо, що з цього натовпу Ісус задає таке питання дивне: хто до мене торкнувся? Навіть учні здивувалися. Але тут ключове слово ми прочитали «сила». Ісус одразу відчув, що сила вийшла з нього. Чому вийшла сила? Бо далі він каже жінці: віра твоя твоя спасла. Жінка прикоснулася до нього з вірою. А звідки в нього, в неї була та віра? Перше написано, що вона почула про Ісуса, але ми чуємо багато про Ісуса Христа. Але вона, дивіться, вона казала собі, бачите, не людям, а собі, казала своїм язиком: якщо я доторкнуся хоча б до його одягу, то одужаю. Я впевнений, що якщо вона просто доторкнулася, бо почула і нічого не казала, то, скоріш за всього, вона цього зцілення не отримала, бо в неї не було б віри. Написано, віра від е, почуття, е, коли людина чує Слово Боже. Але бачите, Це приклад, коли людина каже правильні речі по Слову Божому, бо Слово Боже каже, що ранами Його ми зцілилися. І, завжди, і коли запитували Ісуса, Господі, в одному місці, хочеш ти, щоб я зцілився? Він каже, зцілись, я хочу. Господь показує свою волю Божу. Але коли ми не читаємо Слово Боже, не вивчаємо і цього не знаємо, тоді будуть відповідно і такі молитви, молитви з невіри. Бо коли ми кажемо, там, Господь, там, зціли мене, а потім думаємо, а може зцілить, а може не зцілить. Сьогодні думаємо, що зцілить, завтра думаємо, що не зцілить. Коли немає віри через Слово Боже, відповідно, не буде результату. Я привів цей приклад, воно торкається не тільки зцілення, а багатьох сфер нашого життя, коли ми бачимо, але або не бачимо успіху, не бачимо відповіді на молитви. Бачите. І Слово Боже, воно пояснює, чому. Ця жінка в даному случаї з вірою торкнулася Христа і, і з вірою сказала. Вийшли слова, вийшли слова по Слову Божому, які зміцнили її віру, і тому вона отримала це зцілення. Але слова, Господь наші слова, бачите, виконує не тільки тоді, коли ми кажемо щось правильне, але коли ми кажемо неправильне також. Дивіться, давай тоді відкриємо другий випадок, це вже негативного впливу наших слів. Це теж дуже відоме місце Писання, це ми повернемось до Старого Заповіту, числа, відкриємо книгу чисел, відкриємо четверту главу. І зараз знайду, з якого вірша. Так, ні, щось я, вибачте, не туди. Так, чомусь воно неправильно записано, почекайте. Ні, ні, це. Це е, місце, котре я хотів, це про те, що я неправильно записав. Ну, я так тоді на словах скажу, коли м- Ізраїль виходив з Єгипту, коли в них було е, багато випробувань, в кінці кінців Господь слухав, слухав, і потім каже, як ви плакали переді мною, як ви там казали, що ваші діти залишаться тут в пустелі, як ви казали вслух мені, може, пастор Сергій допоможе знайти, з якому це розділ.
Так і буде. Так і буде. Далі.
Так, так і буде, так вам я так і зроблю. От я помилився, видимо, коли писав.
Буває такі з проповідниками, нічого страшного.
От, от, да. І тут ми, що ми можемо сказати? Господь терпів, терпів, а потім каже, от, от як ви казали, те ви і отримаєте. Каже, тіла ваші падуть в пустелі, і будете, діти ваші будуть ходити сорок років.
Книзі Ісход, вихід.
Вихід? Зараз.
Вадим, глянь через Софонію.
Числа чотирнадцять двадцять
Числа чотирнадцять, двадцять
А,
дев'ять.
дев'ять.
о, дуже
Числа.
А я, ну, може, і не це.
дякую.
чотирнадцять, двадцять дев'ять. Може і не може.
А, да, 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 да. Дивіться, прочитаємо, ну, з двадцять сьомого трошки.
Числа чотири. Дякую, сестра.
Ви, ми, ми, дякую за допомогу. Господь каже Мойсею і Аарону: доки ця нечестива громада нарікатиме на мене, я чув нарікання мого народу Ізраїлю на мене. Скажіть їм, що мовить Господь. Так само, я, як живу, я зроблю вам те, що ви говорили, говорили переді мною. Брати та сестри, давайте запам'ятаємо, що всі слова, котрі ми говоримо, будь-де, ми кажемо їх перед Богом. Він все чує. Бачите? Ви помрете в цій пустелі, всі ви, перелічені за повним вашим числом, кожен двадцяти років старше, хто нарікав на мене. І е, все не будемо читати, прочитаємо ще далі, трошки вперед пройдемо. Так. Ну, вистачить. Дивіться, Господь як каже, що ви казали мені, то я вам зроблю. І яскравий приклад, як ми використовувати треба правильно в своєму житті. Дивіться, хто от люди, коли розказують, хто багато років пастирює, коли займається, як то кажуть, правильно по-українськи, душепопечительством, да? Коли люди приходять, там часто мами плачуть там про своїх там дочок, каже, він веде розпусне життя, там, або про, або про синів там десь вживає те, що не потрібно. І коли е, е, цей душ, душепопечитель йде, углубляється, розмову веде, то потім виясняється, що нерідко ці е, мами, коли дочка мала була щось зробить, не те, каже, та ти, каже, там проституткою станеш, та ти там туди підеш, та ти там будеш, та ти на панелі будеш.
Углубляється.
І це продовжувалося, коли е, аналізується все, що про власть сім'ї, кожне життя.
Перенес.
То саме стосується і синів, коли в, в, люди розізляться, що з дитина зробила, і кажуть, да ти з цього нічого не, тебе путнього не вийде. І потім людина якось почув, і він це виконує, бо е, це є духовний закон. То, що ми будемо казати, так як людина, Бог поставив людину володарем на цій землі, над ділами рук Божих, вона промовляє. От. І, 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 і Господь вимушений це виконувати, бо Він дав нам владу своїми вустами робити як добро чи зло. Тому відповідальність за дуже багато, що є в нашому житті, якщо ми проаналізуємо, подивимося, це залежить від того, які слова ми говоримо. Я повторюся, не тільки в зібранні, а кожен день, в особистих розмовах, в розмовах з дітьми, що ми говоримо, коли е, якісь негативні емоції припливають.
Бачите, теми, на жаль, або на щастя, що ми говоримо, те ми і будемо мати. Але Слово Боже каже, це не про те, щоб нас якось згнітити, нас опустити, як то кажуть, до плінтуса. Просто завжди Господь, коли каже, коли облічає, завжди Він показує вихід. І з самого початку я казав, що Біблія написана Слово Боже. Тому Писання як нам каже, хто говорить, говори як слова Божі. Навіть коли дитина щось робить не те, що треба, навіть коли е, погано робить, завжди треба казати слова благословення. Ну, як слово як каже, наприклад, хто слабий, що хай каже, я сильний во Христі. Бідний хай каже, що я багатий, завдяки тому, що Господь нам це дарував. І так само, коли хтось бачить дитину, яка робить непотріб, тому може молитися і казати: Господі, я дякую собі за мого сина чи доньку. Я вірю, що це ті, хто в майбутньому буде проповідувати Слово Боже, що вони будуть благословенні. І своїми словами молитися, і слова благословення виливати на цю дитину. І Господь буде робити свою справу, і ми побачимо тоді, людина побачить, що буде в результаті цього правильного е, говорення, правильних слів, сказаних по Слову Божому, те, що Господь каже про нас, що ми маємо бути. Тому ми бачимо, що дуже важливо те, що ми говоримо кожен день. Це вкрай важливо. І Слово Боже нам каже, що нам треба саме казати. Коли будь-що в житті трапляється, різні ситуації. І нам завжди треба думати, і що про це каже Слово Боже. Коли приходить якась негативна звістка, коли приходить в життя там якийсь боязнь, страх чогось, коли якісь заботи, коли щось турбує. Дуже багато є навіть, можна в інтернеті знайти брошур електронних, раніше роздавали такі, що робити, коли там, по Слову Божому, коли там є страхи, коли хворіють люди, коли е, якісь проблеми в житті. Витяжки є прямо із, із Біблії. Господь нам, бачите, як м, полегшує життя, що раніше була тільки симфонія, можна було шукати. Зараз в електронному варіанті Біблії можна знайти будь-яке слово, будь-яку ссылку і дуже швидко знайти відповідь на своє питання. От, наприклад, коли ми відчуваємо якийсь гніт, там, допустим, важкість, коли щось іде не так, ми можемо, наприклад, прочитати от Колосянам перша глава, тринадцятий-чотирнадцятий стих, що дякувати, Господь, ми дякуємо, що Ти нас визволив від царства пітьми, ввів в царство нашого возлюбленого Сина Ісуса Христа. Я маю е, викуплення Твоєю кров'ю, маємо в Тобі, я маю в Тобі прощення своїх гріхів. Це коли от, особливо приходить якась спокуса.
І, і коли ми оце, ці місця з Писання, от, в котрих наказано, особливо сказано, що ми маємо во Христі, чи або Христі ми маємо, або Христос нам дарував, або Христос мені дав. Коли ми оці місця Писання можна виписати, можна там роздрукувати і розмірковувати кожен день, то коли приходить якась, от, наприклад, униння якесь, ми згадуємо, ага, Господь сказав, що радість перед Господом – це підкріплення моє. І ми молимося: Господь, я не приймаю цю печаль, цю тоску, Ти дав мені радість, Боже, радість від Духа Свого. І тому я Тебе дякую за ту радість, котру, ти, котру я маю во Христі Ісусі. І радість прийде. Тому що на це є воля Божа. Бо коли ми ходимо так само, як цей світ, такі припущені, такі в унині, в депресії, людина невіруюча подивиться і каже, а нащо мені бути таким віруючим? Ми, я ходжу, страждаю від проблем в депресії, і він ходить. А, а чим він краще від мене? Що я можу там взяти такого? Бо ж невіруючі сусіди, родичі дуже пильно спостерігають за нами, як ми казали, як приклад, коли священник робить табуретку. Вони дуже це сильно дивляться, і наші слова показують, що в нас внутрі в нас знаходиться, що звідси виливається. І коли ми дійсно наповнені Словом Божим, то буде виливатися Слово Боже. От. Як, е, е, так само, коли посудина чимось шар залита водою, і проколюємо, що виливається вода. Так само, і коли хтось наповнений Словом Божим, коли хтось штеркне, буде виливатися Слово Боже. І ми можемо самі, коли спостерігаємо, що ми кажемо в таких ситуаціях, коли нас дратують, що виходить, це показує, чим ми наповнені. Це дуже для себе можна зробити висновок, чим я наповнений, що я читаю, що я, про що я думаю. І е, Слово Боже, е, давайте ще відкриємо таке місце, як Євангелія від Марка, одинадцята глава, це відоме дуже місто, місце Писання про віру. Воно нам показує і пояснює, чому це так происходить в нашому житті. Давайте відкриємо одинадцяту главу, одинадцятий розділ, прочитаємо з двадцять третього вірша. Це е, місце Писання, там, де Ісус учнями йшов мимо, мимо е, смоковниці, вона сказав, що не буде від тебе плода ніколи, вона сохла. Учні здивувалися, Ісус каже, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, якщо ви скажете цій горі, зруш з місця і впади в море, і що матимемо віру і не сумніватимемося, то воно неодмінно збудеться. Ось чому я кажу вам, чого не попросили ви в молитві, молитві, вірте, що все це одержали, і тоді стане це вашим.
Бачите, Господь нас каже, як працює віра. Віра наша працює через наші слова. І вони взаємозв'язані, бо не буде віри, коли немає е, говорення, як по-російськи ісповідання Слова Божого. І коли Писання нас е, закликає, як по-російськи було, держаться ісповідання наше. Слово ісповідання, воно, якщо переклад дословний, це казати те саме. Це про те, що Слово Боже потрібно казати постійно, говорити, повторяти постійно одне й те саме Слово Боже, коли, особливо коли якась проблема. Казати про це Слово, дякувати Господі, що у нас є вирішення цього питання. І тоді буде віра. Бо, бо ми бачимо, як, якщо ми має, навіть будемо мати віру в Бога, але не будемо говорити по Слову Божому, нічого не буде мати. Якщо є якась проблема і в нас є, ми скажемо, не цій горі не скажемо зруш з місця. Наприклад, коли є якась проблема, зцілення треба, ми кажемо: Господи, я вірю, що ранами Ісуса Христа я там зцілений або зцілена, бо так каже Слово Боже. І це треба казати не один раз, а кожен день, а особливо, коли це турбує дуже, дуже суттєво, треба суттєво для цього виділити час. Один проповідник якось привів приклад, що коли в нього, він сам багато проповідував і про зцілення, про вирішив, Господь вирішив багато проблеми, знайшли онкологію. Він думає собі, так, я про це кажу, я молився за людей, людині, люди зцілювалися. Що мені робити? Він взяв на невизначений час, сказав, все, я поки що не буду в служінні. Він закрився вдома, взяв Слово Боже і молитву. Слухав проповіді інших пасторів стосовно зцілення, слухав приклади, читав Слово Боже, проговарював це. І він потратив на це, ну, дійсно, там десь більше тижня. А результатом стало, коли він пішов до лікаря на огляд, що онкологія, цей рак повністю зник.
Слава Богу.
Оце приклад, як треба робити, коли є якась проблема. Да, важливо прийти в церкву, щоб помолилися. Це не тільки зцілення, це і фінансові проблеми, це проблеми в сім'ї. Але це тільки початок. Треба знайти, що Слово Боже каже про е, проблему, про відносини сім'ї, або фінансові, або якісь негаразди з людьми. Виділити цьому час. Е, каже, Господь, мені так все застало. Я вірю в Твоє Слово, що, наприклад, Господь дає мені все потрібне для життя і благочестя. Наприклад, вже е, кажеш, я, Господи, я не хочу більше жити в цій нищеті. Е, Господь, ти, якщо ти всі мої потреби вже восполнив, я вірю, що в мене все є, що потрібне. І коли оці місця, місця з Писання вибираємо стосовно нашу проблему, ми їх проговорюємо, ми молимося цими містами з Писання. І що важливо, що це от особисто.
І це особисто збудовує наші відносини Богом, з Богом. І коли ми говоримо, от хто е, практикує, знає, говориш, говориш, потім щолк, е, сказав це слово, вже наповнився словом, і прийшло слово з вірою. І буває часто моментально проблема вирішується.
Амінь.
Ну, до того, ну, віра, бо від слухань, віра від Слова Божого. І наскільки в нас Слово Боже, настільки і віра буде з нас виливатися. І тому, брати і сестри, я через Слово Боже, що ми почули, я вас призиваю завжди, коли є якісь негаразди в житті, коли йдуть проблеми, задуматися, а що ми говорили стосовно цієї, цього питання, проблеми, або здоров'я, або взаємовідносин, або будь-яких проблем. Що ми проголошували в своє життя? Прийти до Господа, покаятися в цьому, сказати: Господь, вибач, що я казав або казала оці погані речі. Як це брат казав, там, хто анекдоти казав, хто там проклинав своїх дітей або інших людей. От. Боже, я прошу Тебе вибачення, і я приймаю рішення казати Божі слова на цю проблему. І потім взяти час, взяти місця із Писання в Біблію, читати, роздумувати, молитися. І це робити постійно, можна себе виписати. І коли є, бо я більш ніж впевнений, коли все це проблема якась припекло, людина знайде час, щоб читати Слово Боже, молитися, проголошувати його, навіть коли дуже зайнята роботою. Бо що на вагах буде важливо. І ви тоді побачите, проблема, питання особливо обов'язково буде вирішене. Я не кажу, що зразу, не кажу, що воно там, не кажу про якісь терміни, там, день, два дня, тиждень або більше. Це все залежить від того, наскільки ми Словом Божим наповнені. І чим більше наповнені, тим більше питання будуть вирішувати.
Амінь.
Давайте тепер, Боже, помолимось. Давайте станемо Господу помолимось, щоб Господь це Слово укріпив.